Відбулась у Кенморі заключна жіноча гонка масстарт. Після першої стрільби утворилась лідерська група з шести біатлоністок – Сімон, Арнеклайв, Давідова, Жанмоно, Ханна Еберг та Яніна Хеттіх-Вальц. Але хиблять на другому вогневому рубежі чешка та шведка, і ця група зменшується до чотирьох спортсменок. По два промахи мають Сімон та Арнеклайв на першій стійці, а на лідируючих позиціях залишаються Жанмоно та Яніна Хеттіх-Вальц. На третє місце підіймається Ханна Еберг. По промаху на заключній стрільбі мають француженка та італійка, але залишають вони за собою перші позиції. Третьою на останнє коло виходить Жилон Гігона. Боротьбу за золото у підсумку виграє Лу Жанмоно. Саме вона бере малий кришталевий глобус у цій дисципліні. Срібною призеркою стає Яніна Хеттіх-Вальц. Для німкені це перша медаль Кубку світу в кар'єрі. І також перша медаль для француженки Жилон Гігона, яка сьогодні стає бронзовою призеркою. У квітковій церемонії Жюстін Брезаз-Буше, Анна Гандлер та Ханна Еберг. Сьомою фінішує Жулія Сімон, на восьмій позиції Інгрід Тандревольд, у них по три промахи. І на двадцять першій позиції фінішує Ліза Віттоцці, але все ж таки саме вона здобуває великий кришталевий глобус у цьому сезоні. На двадцять третій позиції закінчує цю гонку єдина представниця від України Юлія Джима.